Вітаю вас на своєму каналі про в'язання Joanna Knit. І зараз я пропоную вам подивитися мій в'язальний влог, котрий мав вийти набагато раніше, але виходить лише сьогодні. Так склалося, що я і моя родина захворіли на тривалий час, і це уповільнило процес зйомки та навіть в'язання. У цьому влозі ви побачите мої готові роботи, котрі перейшли з запланованих в кошик, виконаних і завершених. Побачите процеси, котрі почалися і не ніяк поки що не реалізувалися до кінця. Побачите, які я нав'язала іграшки. А також я прошу вас обрати майстер-клас на потрібну конкретну річ, котрий я хочу створити, щоб він був саме виконаний для вас і під ваші інтереси. Тому дуже прошу вас бути активними в коментарях в цьому влозі. Сподіваюся, що він буде вам цікавий, ви не будете судити суворо з урахуванням того, як він мені дався, і ви отримаєте свою порцію натхнення від перегляду моїх кадрів.
Зараз я хочу поділитися з вами своїм процесом та просто деякими творчими пошуками. Я думаю, кожна з вас знає, коли розкладаєш якусь пряжу, починаєш її одна з одною сполучувати, міксувати. І це само по собі приносить якесь задоволення естетичне, творче. Хоча не завжди ці пошуки мають результат, але якби уявити, що те, що ті думки, які промайнули в голові, вони реалізуються, ідеї, кожна з цих ідей, то я гадаю, що було б зв'язано набагато більше цікавих речей, якби на це вистачало пряжі, наших сил або натхнення, або потреб. А зараз саме такий момент, коли все класно, цікаво, але трошки не про потреби, але й трошки про потреби. Отже, я все ж таки взялась за свій прокрастинуючий процес, і зараз я зв'язала ось таку гетру. Я не знаю, дівчата, вибачте, я на свій сором не знаю, чи говоримо ми про шкарпетки шкарпетками кажемо, а гетри, чи кажемо ми це в однині або ні, не знаю. Ніколи я не в'язала гетри, в'яжу їх на замовлення своєї сестри, ниточка Alize Wool Time. Я дуже побоююсь, що ця, це полотно, зараз побачите, яке воно. Тобто, якщо це на, на рукав зробити, це буде ось так, да, на ручку, але ж воно буде розтягуватись.
І буде ось такий начебто візерунок. Бачите, так? Ось. Справа така, що я боюсь, що ця гетра, ці гетри будуть вузенькі, хоча я в'яжу по замірам, і начебто все це має співпадати в деякому сенсі. На початку ці гетри налазили ще й на мене, тепер вже ні. Коли я вдіваю, просую, просовую, просуваю руку в сюди, як в рукав, то, на жаль, мені здається, що мені затісно руці. Але сестра моя така більш худенька, гадаю, що все ж таки буде все добре. І я ще дуже сподіваюся, що ця ниточка трохи розпливеться після В Т О, і все буде гаразд. Побачимо. Скільки в мене зараз тут? Угу. Зараз в мене тут десь двадцять сім сантиметрів, я маю пров'язати ще тридцять два. А, тобто, що я буду далі робити? Мені залишилось дов'язати а, схрещення ось цієї коси, ось цієї частини коси. Да? І після цього, тобто це вже буде п'ять сантиметрів, одна коса – це п'ять сантиметрів. І після цього я вже почну робити резинку два на один. І все. Я думаю, що зроблю я це спицями ось цими четвірками, щоб отут в мене, мені здається, вузенько, тому що тут були спиці три з половиною. І я гадаю, що скоріше, за логікою, це буде низ, а тут буде, буде верх. В одному з минулих відео я показувала вам ось таку цікаву, гарну ниточку Avantgarde. Зараз же бачите параметри, це сорок три відсотки вовни і все інше, це синтетика, лише сімдесят п'ять метрів на п'ятдесят грамів. Стара ниточка. Мені було цікаво, що відгукнулась одна з глядачок, котра вже використовувала таку нитку в минулому, в далекому минулому, і поділилася, що ця пряжа, ну, така трошку грубувата на тілі. Звісно, що ж я з цього буду робити? Це будуть в комплект до цих гетрів я хочу зв'язати сестрі рукавички. Ці пряжі дуже цікаво поєднуються, в принципі, за кольором, але я не знаю, побачите ви це чи ні, тут у цій ниточці дуже відчувається, що вона, що тут багато синтетики. Ось ці ковтунці такі гарні, вони як лялькові коси. От чесно, лялькові коси. Що я планую? Оскільки в мене тут вже десь шістдесят сім грамів, я ще пров'яжу а, другу гетру, пров'яжу цю до кінця. Я гадаю, що в мене залишиться тут скільки, скільки, скільки,
Ну, грамів сорок. А це означає, що на рукавички, можливо, мені не вистачить. Тобто я хочу під'єднати цю ниточку до якоїсь ще. Я в'язала ось такий зразочок. Він мені сподобався. Він справді класний, гарний. Дірочки, до речі, я в'язала це на четвірках. Ну, дірочки так собі не дуже. Але, до речі, тут, з цього зворотнього виворотнього боку, я ви, ви, відштовхувала сюди оці букляшки. Я просто не захотіла, щоб, ну, як, коротше, я просто не захотіла в'язати менш теплі рукавички, оскільки теплі гетри, і це мені захотілося зробити теж більш теплим. Тому, скоріше за все, я сюди під'єднаю ось таку ниточку. Це ниточка Drops Tweed. Тут є більше вовни, більше всього цікавого, і вона тут п'ятдесят грамів, але тут, тут сто п'ятдесят метрів, здається. Зараз гляну. Так, давайте разом подивимось. Колір нуль один, кому цікаво. Drops Soft Tweed Unicolor, п'ятдесят грамів сто тридцять метрів. Тобто не сімдесят п'ять, а як тут, як тут. Але і не сто п'ятдесят, ну сто тридцять. Ну, нічого, мені підходить. В мене тут цілих сорок шість грамів, тобто, уявляєте, на той жакард пішло лише чотири грами, і це означає, що пару рукавичок я вив'яжу точно. В мене два таких моточки, я не знаю, наскільки довгими ті будуть рукавиці, але не в тому діло. І що ще в мене своїми творчими пошуками? Маю ось таку ниточку люрексу. Що в нас тут? сто метрів. І мені здається, це буде настільки гарне щось. Мені здається, що золотисте до цього білого буде дуже пасувати. Я вже цим захоплена і буду пробувати. У пошуках гарної та потрібної мені нитки для підмоту для бавовняних шкарпеток я побачила ось таку цікаву ниточку. На жаль, вона дорога, двісті дев'ять корун, це десь біля чотирьохсот гривень. А дивіться, ниточка, котра відблискує на сонці. Тобто такі світловідбивні елементи можна нав'язати дитині, ну, не, не тільки дитині на шапці.
Також роздивлялася різні варіанти поліестеру, акрилу, чи я не знаю, полі... по... щось поліамідне. Ось мені здається, що насправді кольори, ну, непогані, але ось ця німецька фірма, яка випускає е, цікаві клеї для текстилю, також пропонує інші варіанти ниточок. Дивіться, які гарні блискучі ниточки. Я прямо в цей люрекс теж закохалася і, до речі, це теж ідея, можна купувати резиночки гарні, цікаві, кольорові, і коштують вони, здається, навіть дешевше. А ось це е, гарні ниточки поліестеру, які є кольоровими. Дивіться, яка в них ціна. Єдине, що тут по сто метрів на цю катушку, тобто, якщо ми захочемо купити ниточку поліестеру, яка піде на всі, цілком всі шкарпетки за чотириста двадцять метрів, ну, це буде коштувати дорожче, це буде як практично як новий моточок. А зараз я наткнулася на цікаві сумочки, не знаю, можливо, це сумки або пляжні, або проєктні, вони не мокнуть на березі ріки, <laughs> березі ріки, як співає нам пікардійська терція, так? Ось, але, ну, справді це дуже гарні, класні принти. На жаль, дівчата, ця така одна сумочка коштує дуже дорого, тому для мене це знову-таки просто помилуватись. В іншому магазині, я вже, здається, вам колись пока-, хотіла показати цей магазин. Це магазин з класними, цікавими книжками взагалі-то. Тут є, бачите, книги по в'язанню для гачкування, цікаві мотиви, і також тут є пряжа.
Подивіться, яка велика різниця між полотном, яке заблоковане, і яке не заблоковане. Гетра перша закінчена на всі сто відсотків, а ця ще не закінчена, хоча вона вже блокувалася. Це сталося через те, що я її заблокувала, подивилася, що по довжині все співпадає, але у ширину після блокування вона навпаки розширилася, як я цього хотіла, а в довжину підсіла. Ну, зрозуміло, якщо полотно тягнути, то довжина підскакує. Тому я вирішила при в'язанні другої а, гетри пров'язати ще пів, тобто десь рядів шість-сім, тобто ще половину ось такої косички. Якщо в мене тут іде косичок один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, то тут буде тепер по шість з половиною, як тут, а в цьому, а в цьому, так і тут. І все. І так буде краще, так буде легше. Я розпустила оце все. І ось що в мене залишилось. Що в мене залишилось від Alize Wool Time, це піде на додаткові а, шість рядів. І все. І я вважаю, що моя робота буде практично готова. Як я це буду блокувати, ви потім побачите.
Дивіться, як я придумала варіант блокування гетрів. Цей варіант мені прийшов через те, що Я в'язала ці гетри саме ось таким візерунком, косою, а коли ми в'яжемо косою, то полотно дуже стягується. І, відповідно, я почала переживати, що вони стануть завузькими для ноги. Наприклад, коли я їх вдіваю собі на ногу, то я відчуваю, що полотно трошечки в деяких місцях затягнуто. Але оскільки я в'яжу це сестрі, котра худша за мене, відповідно, в неї нога теж тонша, ніж моя, то я думаю, сподіваюся, що все буде нормально. У мене немає необхідної для е, гетрів е, речі, е, яка б допомогла мені заблокувати їх. Спочатку я блокувала їх на шкарпетках, на шкарпеткових блокаторах, а, і це, ну, частково це щось допомогло. Але потім я зрозуміла, що то не варіант. І я взяла просто, дивіться, ось такі штуки, да, для обіду, такі килимочки пластикові. Все дуже просто. Ви скручуєте їх в трубу, просуваєте всередину гетри, а потім можете розширити на так, як вам цього хочеться. І все. І так ваші гетри можуть висохнути, а також ви можете на такому варіанті їх відпарити утюгом. Мені здається, що це непоганий варіант, у всякому разі, для того моменту, коли у вас в основі візерунка лежать коси та резинка. Бо в мене тут все ж таки резинка два на один і коси. Тому треба було якось розширити цей візерунок, щоб він був помітний, а гетри не були такими дуже затугими.
Ще трохи спроб мого в'язання з нитки Rowan Felting Tweed. Мені сподобалась ця нитка, ну, звісно, як я вам вже і розповідала колись про це, вона має ефект такого валяння, полотно виходить дуже-дуже гарним. Єдине, що я зараз переживаю, що мені не вистачить цієї нитки на дві пари рукавичок, тому що, вибачте, на пару рукавичок, тому що я в'яжу в дві нитки. Коли я в'язала в одну нитку, я думаю, ви бачили зразочок вже, що він, він просто світиться на прольот, я не хочу, ну, це не рукавички в такому разі. І я за своїми розрахунками взяла вколо тридцять дев'ять петель, і я хочу сказати, що це вже досить широко для моєї руки, тобто вже е, рука пролазить навіть з урахуванням великого пальця нормально. Тому я думаю, що я розпущу знову цей початок. Я пров'язала лише шість сантиметрів, і я заберу як мінімум дві петлі з цього полотна і, не знаю, можливо, три. І в такому разі, по-перше, вони будуть вужчі, і в мене буде більше пряжі, і, ну, вони не будуть на мене великі ці рукавиці. Ось такий мій результат. Візерунок, візерунок це е, з книги двісті п'ятдесят японських візерунків. Потім розкажу детальніше.
Ну і зараз настав час робити підсумки мого в'язального влогу. Хочу розпочати його з, ці підсумки з того, що я порадилася трошечки з вами у шкарпетках з бавовни, з усіма цікавими, приємними і неприємними властивостями цієї пряжі саме для таких виробів. І я планую на наступному тижні, ну не наступному, може трошки пізніше, зробити окреме відео по цим шкарпеткам, котре буде засновано на ваших порадах, а також на тому, які я поради саме використала, що для цього мені знадобилося і які речі, матеріали мені довелося докуповувати. Тому що шкарпетки з бавовни – це цікаво, але так, вони мають свої недоліки. Також у цей час при в'язанні мітинок, при в'язанні, після в'язання мітинок, я не пам'ятаю, показувала я вам їх чи не показувала. Ось вони такі. Вони мені подобаються. Єдине, я можу додати, що одного мотка на дуже довгі мітинки, мотка Alize Wool Time сто грамів вам не вистачить. А якщо у вас довга нога, тобто у людини, на котру ви в'яжете, ви можете взяти трошки більше, мабуть, півтора моточки, тому що гетри дві. Далі, під час в'язання, після в'язання, коли моя дитина дуже сильно хворіла, мої нерви потребували заспокоєння. І я взяла ось таку ниточку Drops Fable, це в нас колір дев'ятсот один.
Стандартний шкарпетковий склад, всі знають цю ниточку, я так гадаю. Ось такі в мене вийшли гарні шкарпетки. Да, я їх в'язала так, аби вони були однаковими. На цей раз мені цього захотілося більше, ніж при в'язанні шкарпеток з Регії. Дивіться, тут десь, не знаю, мабуть, це розмір двадцять дев'ять або тридцять. Вони в'язалися з запасом, щоб мій син міг їх носити наступного холодного сезону. І мені, я давно, скажімо, відклала цю пряжу, я купувала її ще торік, і, знаєте, я думаю, самі розумієте, що настав час нарешті витрачати свої шкарпеткові пряжні запаси, чому, не, чому вони мають лежати взагалі, ці ниточки. Далі, коротше, це цікавий пряжний, пряжний, це цікава композиція пряжна в кольорі, мені подобається, і вони мені нагадують, знаєте, щось таке дуже рустикальне. Далі в мене пішло інша трошки справа, це в'язання. Ні, спочатку я вам покажу, що я маю зараз. Зараз я в'яжу знову-таки з цієї ниточки Drops Fable. Це в нас колір шістсот п'ятдесят, теж з моїх запасів цієї нитки. Я давно побачила цей колір. Є в нас така дівчина Мару. Мару все про в'язання, здається, називається канал. Я вам ставлю назву каналу точніше. Колись давно я в неї побачила ось цю ниточку, і мені вона сподобалася. І справді Drops її пропонує як з назвою Forest, тобто ліс. Єдине, що я б хотіла, щоб ось таких темних смужок тут було побільше. Коротше, поки в мене в'яжеться ця одна шкарпетка, дуже повільно, тому що мене спіткала неприємна хвороба, і вона заважає мені в'язати. Так, і ще що, це стосується проєкту «Іграшковий бум». Ось таких чотири товариша в мене зв'язано. З цього товариша чорнового ви вже бачили. І я не буду на ньому дуже багато звертати уваги, зупинятися, тому що після нього ми з ним ще з вами зустрінемось, і я розкажу, в якому сенсі. Я зв'язала ось три таких іграшки. Ці іграшки називаються Izzydolls. Вони є, зараз я покладу їх гарненько. Ось так.
Вони є на просторах інтернету, є книжки, як їх в'язати. Тобто це в цій іграшці саме головне – це зрозуміти, як робиться конструкція. Ви можете зв'язати зі спідничками, можете в'язати хлопчиків, дівчаток або звірят, як вам цього більше захочеться. Я в'язала звірят, якось я не дуже полюбляю. Ну, поки що я не прийшла до того, щоб в'язати саме ляльок, тому що, мабуть, у мене син. Ці іграшки я нав'язала для благодійної ярмарки, котра буде проходити під час окремого культурного заходу, котрий ми, українки, організовуємо тут в Чехії для допомоги на конкретну військову бригаду, котра працює на Донецькому напрямку. Це не перший наш такий вже захід, я вирішила долучитися до цього не тільки з точки зору щось там культурне робити, але і е, якусь творчість свою представити. Коротше, сталося так, що ось цей, е, ця лисичка, це лисенятко дуже сподобалося моєму сину, і тому, на жаль, він піде, не буде приймати, приймати участь у ярмарці, але я зв'яжу іншого. Ці іграшки класні тим, що їх можна в'язати з залишків пряжі, тобто в мене вже немає ось цієї синьої пряжі, цієї е, жовтої, цієї, цієї зеленої, і в мене закінчується взагалі ось ця біленька пряжа і ось ця. Спочатку я зв'язала зайчика, і вам зараз хочу показати, дивіться, шарфики, поки я не пришивала. І ось так виглядає зайчик без шарфика, а ось це в'язання шарфика а, просто шкарпеткового. І дивіться, як, дивіться, як цікаво викладається візерунок на шкарпетковою ниткою на такому маленькому шарфіку. Це дуже цікаво. Заєць цей мені, якщо чесно, нагадує п'ятачка з Вінні-Пуха. Дуже просто, дуже легко. Останнім в мене був котик. Я хочу вас попросити, аби ви проголосували в коментарях, яку іграшку, на яку іграшку я зроблю майстер-клас, тому що дівчата з іграшкового буму в мене попросили це. Підійде будь-яка абсолютно іграшка з цього варіанту, тому що є різниця в цих іграшках лише у в'язанні голівки. Або ми її закруглюємо як шкарпетку, або ми її закриваємо ось так. Да? Тут краще видно, як шкарпетку, звичайно. І потім робимо вушка. Тобто напишіть, будь ласка, яку іграшку вам більше сподобалось, тому що я все рівно буду в'язати ще одне лисеня Бо мій син захотів собі такого самого. А, ну, тобто цього він забирає, я буду в'язати щось інше, або такого зайчика, бо в такого зайчика мій син теж захотів, і він хоче, щоб там було типу серденько на светрику. Тому скажіть, що ви більше захочете, і я вам все це розповім в окремому відео. На цьому я завершую цей влог. Він був в мене дуже затяжний і не зовсім простий, але я сподіваюся, що вам він був цікавий. Буду вам вдячна за вподобайки, коментарі, за підтримку, тому що ну, такого в мене влогу ще не було, <laughs> такого складного в чомусь і е, з такими в деякому сенсі зусиллями. На цьому все. Дякую вам за увагу.